Учні двох загальноосвітніх шкіл – 5 і 8 завітали до військової частини, яка тепер базується на території, що колись належала СКНАУ. Поетичний десант – так називається проект, що започаткований для популяризації слова і місцевих талантів. Минулому році була перша подібна зустріч з військовими. Зараз це ввійшло в традицію.
Розпочали ми з навчальних закладів і технікумів, і шкіл. З 8 і 5 школи десантувалися, так би мовити. Діти читають свої, переважно авторські вірші, оскільки метою є дати поштовх поетичному рухові на Слов'янщині, юнацько-дитячому. Хочеться от таких своїх концертів, де тільки наші діти, де ми самі будуємо програму і самі ставимо перед собою мету, якої завжди досягаємо. Ну, якщо ви пересвідчились сьогодні, так би мовити, на прикладі.
Національна гвардія України базуватиметься в Слов'янську на постійній основі, стверджує підполковник Михайло Гринишин. Бійці допомагатимуть патрулюванні міста, охороні правопорядку, а також виконуватимуть особливі доручення.
Частина почала тільки формуватися, закладує свої традиції, свої звичаї. Хотів би, щоб на початку формування нашої військової частини закладалися добрі, хороші зерна, от іменно такої комунікації, кажу, з місцевим населенням, де перебуває ця частина. Дуже скоро, вже завтра і сьогодні, кажу, це в тому числі й контрактники, військовослужбовці, які прийдуть до нас проходити службу і так далі, тому що військова частина це отримала місце постійної дислокації.
На цій зустрічі діти прочитали свої власні вірші, а також уподобані інших авторів. Деякі навіть не змогли стримати сліз.
Знаєш ти, як любить Україну і віддати їй серце своє. Знаєш, як не тікать на чужину. Знаєш ти, що честь в тебе є. Я пишаюсь тобою, солдате, і пишатимусь завжди, адже так Україну кохати з-поміж тисяч зумів лише ти.
Буря эмоций очень тронула, познакомились с военными, сказали им огромное спасибо за то, что они делают, за то, что они уже сделали, за то, что сделали мир над нашим Славянском, за то, что у нас на данный момент сейчас все хорошо.
Бійці Національної гвардії України теж продемонстрували власні таланти.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir. Ce soir, un cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche, blanche solitude.
Наостанок зустрічі військові подарували дітям книги на пам'ять і домовилися про наступні зустрічі.